Поспіль проходить під час повномасштабної війни Росії проти України. Знову проти українців росіяни застосовують геноцидні практики, адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю. Трагічні події сьогоднішнього дня наочно показують нам всім, наскільки дуже важлива жива пам'ять всіх жертв. Не забудьте сьогодні запалити свічку і згадати тих, кого вбила радянська влада. Зараз вшануємо хвилиною мовчання всіх вбитих під час голодоморів в Україні.
Шануємо хвилиною мовчання всіх вбитих під час